Кнопка виклику кальянника recs HIBO Кальян. Представляємо екологічну трьохфункціональну кнопку виклику recs HIBO Кальян від американської компанії Royal Rex. Recs HIBO Кальян розроблена за безбатарейною eco-friendly технологією. Головна перевага безбатарейної кнопки виклику recs HIBO Кальян – повна відсутність батареї живлення. Вам не доведеться постійно турбуватися про заміну батарейок в кнопках виклику. Кнопки з екотехнологією recs HIBO розраховані на 10 років інтенсивної експлуатації та не потребують джерела живлення. Розміри кнопки: діаметр 70 мм і висота 19 мм. Recs HIBO Кальян мають три функції: виклик, кальян, скасування. Як працює кнопка виклику кальянника recs HIBO Кальян? У комплект системи recs HIBO входять електронна кнопка виклику recs HIBO Кальян, що працює на частоті 433 МГц, та перетворювач-конвертор recs HIBO з потужністю 100 мВт. Кнопки recs HIBO Кальян встановлюються на столах або спеціальних підставках Royal Rex. Перетворювач-конвертор HIBO recs служить для перетворювання імпульсних сигналів HIBO в стандартний цифровий сигнал recs. Конвертор підключається до мережі 220 вольт і встановлюється в центрі приміщення. При натисканні на будь-яку кнопку виклику цифровий сигнал через конвертор миттєво надходить на пейджер-годинник кальянника або на приймальне табло з номером столу. Почувши виклик, кальянник поспішає до свого клієнта. Recs HIBO – це вигідний внесок в безбатарейну eco-friendly технологію та захист навколишнього середовища від отруйних відходів. Кнопка виклику кальянника – це ваш секрет збільшення прибутку ресторану на 25%. І це підтверджують наші клієнти, найпопулярніші кальянні Москальян, Містер Бо, Лаунж-бар Сахар, ресторани Долма та інші заклади. Для вибору систем виклику кальянника звертайтесь за консультацією до фахівців нашої компанії. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайтеся з нами.